Ось така чудо-юдо приспособа. Закривається щільно, відкривається непогано, держиться замочок. Допоможе вам приймати ліки. Ось так. Берете таблеточку, наприклад, вона для вас велика одна. Ложите сюди. Закрили. Ось. Відкрили. Ось. Маєте дві половинки. Також ви можете зробити, якщо вам і це велике, можете зробити ще ось так. Бачите? Дуже гарна техніка. Можете там їх хранити. Є, маєте ще тут. Отако.